Привіт, вгадайте, будь ласка, вартість товару, і ви отримаєте подарунок від Піксофону. Як гадаєте, що в пакеті?
Техніка?
А я вважаю, що це якийсь чохол.
Техніка була ближче. Як гадаєте, що саме?
Навушники, може?
Перша людина, яка сказала щось дуже близеньке, але ні, зв'язане з музикою, але не навушники. Що це може бути? Колонка. Яка її вартість?
А який бренд?
J B L.
Десь, напевно, тисяча, може.
Ви були дуже близенько, але, на жаль, ні.
Давайте п'ятсот шістдесят дев'ять.
На жаль, ні. А як гадаєте, що в пакеті?
Можливо, смартфон?
Можливо, пакет.
Пакет в пакеті. Дуже цікаво, але ні, це щось зв'язане з музикою.
Плеєр?
Е, Плеєр. C D-плеєр.
Колонка. Як гадаєте, яка її вартість?
тисяча двісті п'ятдесят.
п'ятсот дев'яносто шість гривень.
Блін, ви були дуже близько, але, на жаль, не вгадали.
Ну, десь дві тисячі п'ятсот.
Ні. Але дякую.
Блін, блін, дякую.
Наступного разу повезе.
Ну, дякую.
чотири тисячі.
Ні, на жаль, ні. Підсказка. Ми даруємо подарунки від Піксофона. Піксофон – це магазин техніки. Тут а, щось зв'язане з музикою.
Колонка.
Як гадаєш, скільки вона коштує?
Ну, десь від тисячі до двох.
А якщо конкретніше?
Давай півтори, давай півтори. Півтори.
Ти перша людина?
Що, серйозно?
Перша людина, яка вгадала вартість колонки.
Давай. Дякую Піксофону, дякую тобі. Аля Олю. <laughs>